Привіт! Сьогодні продовжуємо налаштовувати ваш кабінет на E-Tender для швидкої та продуктивної роботи із закупівлями. Коли питання реєстрації та модерації вже позаду, саме час перейти до моніторингу закупівель у вашому напрямку діяльності. Щодня в системі Прозоро оголошуються тисячі нових закупівель, і щоб не прогавити ті, що вас цікавлять, пропонуємо скористатися такими опціями, як фільтри пошуку, шаблони пошуку та підписка. У цьому відео ми зупинимось саме на фільтрах та шаблонах пошуку. А як налаштувати підписку на актуальні тендери на електронну пошту, ми розповімо у наступному відео. Отже, почнемо з фільтрів пошуку. У лівому меню кабінету обираємо розділ «Закупівлі плани Прозоро». Перевіряємо, чи обрана вкладка «Конкурентні закупівлі» та натискаємо «Фільтрувати». Далі відкриється вікно з параметрами пошуку. Наприклад, знайдемо всі актуальні закупівлі молочної продукції на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Для цього обираємо статус закупівлі «Очікування пропозицій» та період уточнення. Вказуємо тип процедур, відкриті торги з особливостями та спрощена закупівля. Задаємо очікувану вартість від п'ятдесяти тисяч гривень без верхньої межі. Додаємо відповідний код класифікатора. Система сформувала вибірку тендерів за вказаними параметрами. Ви можете звузити або розширити пошук, наприклад, додавши необмежену кількість класифікаторів, конкретні коди замовників тощо. Однак, якщо ви скасуєте обрані фільтри, система поверне загальний список, у якому відображатимуться всі актуальні закупівлі на Прозоро. Якщо ви хочете зафіксувати фільтри пошуку, щоб не налаштовувати їх щоразу вручну, скористайтеся інструментом шаблонів. Це особливо зручно, якщо потрібно, наприклад, відокремити закупівлі за спрощеними процедурами та відкритими торгами з особливостями, або слідкувати за закупівлями за різними кодами класифікатора окремо. Відкриваємо фільтр та вказуємо бажані налаштування. Натискаємо не пошук, а зберегти шаблон. Відкриється форма створення шаблону, де потрібно вказати його назву та визначити, чи буде він особистим або доступним усім співробітникам організації. Про доступи та взаємодію між працівниками в електронному кабінеті ми розповідаємо у відео «Структура організації». Створений шаблон зберігатиметься у списку ваших шаблонів пошуку. Знайти його можна, натиснувши «Шаблони пошуку». Параметри шаблону можна змінити. Для цього клікаємо на олівець, змінюємо параметри, зберігаємо шаблон та підтверджуємо дію. Якщо вам потрібно видалити шаблон, натисніть знайомий символ видалення. Тепер ви знаєте, як не пропускати нові тендери на Прозоро. А про те, як отримувати повідомлення про всі актуальні закупівлі на електронну пошту, ми розповімо в окремому відео. До нової зустрічі!